Переселенець з Херсона відкрив ювелірну майстерню у Львові. Через російську окупацію чоловік мусив розпочинати усе практично з нуля. У Львові на нього чекала кохана дівчина, яка зрештою підштовхнула майстра до створення власного бренду. Сьогодні це унікальні срібні прикраси ручної роботи, які вже полюбилися не лише в Україні, а й за кордоном.
Це все робиться вручну. От навіть цей загин листочка, який я зараз зробив, та родзинка, яку має індивідуальна робота. В, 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 кожна прикраса наповнена якимось відчуттям.
Денис Максимов – ювелір з Херсону у другому поколінні. Це захоплення передалось чоловіку від батька. двадцять років херсонець робив срібні прикраси у рідному місті. Та двадцять четвертого лютого його життя змінилось. Через російську окупацію чоловік виїхав до Львова.
І я розбудив свою доньку і, чесно кажучи, я не знав, що робити. Був час зібрати речі, але ми просто сіли в машину і просто поїхали. Ми поїхали з тривожними валізками і залишили все.
Тут довелось розпочинати все спочатку. Спершу прикраси творились на маленькому балконі у квартирі. Згодом орендували приміщення та облаштували затишну майстерню. Прикраси патріотичні.
Зараз патріотичний дух має бути на дуже високому рівні. Ми, ми, дуже, ми, ми всі розуміємо, що е, ми всі робимо одну справу. Ми всі робимо, е, хлопці з зе ес у, ви, ми, ми всі долучаємось до нашої перемоги.
Допомагає та надихає Дениса його дівчина Зоряна. Вона й прихистила його у Львові. Дівчина-дизайнерка, і часто в неї зароджуються цікаві ідеї для майбутніх робіт.
Ось так я їх малюю, замальовую інколи. Моя основна частина, що я роблю, це там спілкуюся з людьми, інстаграм, фотографую прикраси.
Нині їхній бренд має більше сотні виробів. Це сережки, брошки, каблучки та підвіски. Прикраси полюбились не лише в Україні, а й за кордоном, зокрема у Польщі, Німеччині та навіть в Ізраїлі.
Дуже багато замовляють е, таких прикрас з написом е, «Люблю дім». Люди, які виїхали за кордон своїм рідним, своїм близьким або для себе.
десять відсотків від продажу кожної прикраси пара віддає на допомогу Збройним силам України.
Ми дали можливість людям обирати ті фонди, які вони хочуть перевиписати ці гроші. Тобто, якщо це Притула, чи «Повернись живим», чи той фонд, який вони, е, якому вони довіряють, де збирають кошти для ті самі дрони чи бронежилети.
У планах Дениса розширення бренду та закупка нового обладнання. Та найбільше чоловік мріє обійняти свою матір та друзів вже у звільненому Херсоні під українським синьо-жовтим стягом.
Дуже складно. Дуже складно все це усвідомлювати. Е, ну, я сподіваюся, що найближчим часом буде можливість нарешті приїхати і хоча б побачити своїх рідних.
Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.